Всім привіт! Це оновлений ДТЗ 504 U і це коротке рекламне відео для сайту MotoStore.com.ua, для того, щоб ви могли побачити цей трактор, познайомитись з його візуальним зовнішнім виглядом, коротко почути комплектацію і, звісно, замовити на web-сайті MotoStore.com.ua або за телефоном 098 949 90 90. Спереду на тракторі встановлений інструментальний ящик вагою 80 кг, який виконує роль передньої противаги. Передні колеса на розбірних колісних дисках розмірністю 8,3 на 20. Задні колеса також на розбірних колісних дисках розмірністю 12,4 на 28. На задніх колесах встановлені колісні противаги. Під капотом у нас двигун 4 циліндри, 2,5 літри плюс турбіна 50 кінських сил. Коробка перемикання швидкостей, 4 передачі вперед, 4 передачі назад, повишені, понижені, плюс важіль реверсу на панелі приладів. Паливний бак розташований під зоною посадки. Він має захист під знизу, виготовлений з удароміцного пластику, об'єм паливного баку не менше 50 літрів. Сидіння має регулювання по жорсткості, можете посунути, відсунути. Всі важелі розташовані праворуч, ліворуч, також в стандартній комплектації йде дуга безпеки і проблисковий маячок. Панель приладів електронна, комбінована, кермо регулюється по куту нахилу, заводиться трактор з ключа, глушиться з глушилки також з ключа, встановлена електронна глушилка. Ну і у трактора є підвісні педалі, що дуже зручно при користуванні. Позаду у трактора гідророзподільник на 3 канали, електрична розетка під причіп, потужна триточкова навіска, потужні задні мости, вал відбору потужності, буксирувальний гак. Нова комплектація вже оснащена додатковим ресівером і також компресором на двигуні. Завдяки встановленому компресору, а також ресіверу, а також встановленій повноцінній пневмосистемі з пневмовиходом ви можете під'єднувати додаткове навісне обладнання, яке потребує пневматики. Ось таке вийшло у нас рекламне відео для web-сайту MotoStore.com.ua. Тому, якщо після перегляду ви побачили всі основні моменти і готові замовити трактор, дзвоніть в Мотостор за телефоном 098 949 90 90. Ну а якщо відео сподобалось, то не забудьте поставити лайк і напишіть коментар. Це важливо для YouTube, для того, щоб збільшити кількість переглядів. Я вам дякую за увагу і чекаю ваших замовлень в мережі магазинів Мотостор, на сайті MotoStore.com.ua і за телефоном 098 949 90 90.